Тарас Шевченко. «За сонцем хмаронька пливе». Читає учениця третього класу Зарудівської філії Білопорізької гімназії Кудрик Соломія. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмаринку рожевую, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.